Яким повинен бути сумський бюджет? Цим питанням задалися у місті та запросили широке коло дотичних до теми осіб обговорити казну 2016-го.
Всієї країни вирішувати спільно.
Говорили про кошторис і кількість нулів у ньому, а також про те, на що чекати і розраховувати наступного року.
Я не знаю, какие там часы были. При определении потребностей громад в средствах должны учитываться все законы и все подзаконные акты, которые на день составления бюджета не отменены. Тогда мы будем знать самое главное, что такое хорошо, что такое плохо.
Складова номер 2 – забезпеченості та розвитку зацікавленість громад у збільшенні їхніх же коштів. І для цього розмовам про бюджет слід додати публічності. Тож усі думки планують занотувати і представити на суд медиків, економістів і підприємців. Поки ж ті, що безпосередньо розписують кошторис міста, заявили, вважають нинішній і майбутній бюджети Сум цілком задовільними.
У нас у минулому році були залишки вільні 100 мільйонів, які ми в цьому році, в принципі, всі перерозподілили до закінчення. І така, знаєте, стабільна система. В цьому році також ми йдемо на 104 мільйони по року плюса.